Натуральна міні-оповідання. Найцінніше, що батьки можуть дати своїм дітям, це любов та освіта. Діана Лихоліт сиділа біля дверей реанімації, біла як стіна, до якої вона привалилася спиною. Її очі були запалені, червоні і налиті сльозами. А порепані від укусів губи, на яких запеклася кров, шепотіли без зупинки такі слова. Живи, живи, Господи, будь ласка, Господь Всемогутній, Боже милосердний, Ісус Христос, Матір Божа, Всесвіт, допоможіть, спасіть, тільки живи, Господи. Рік тому. Вітаю вас, мої сонячні промінчики, мої люди природи і добра, мої люди Всесвіту. Ви готові усвідомити свою сутність? Ви готові стати частиною матері природи? Так, ми готові, кричала Діана і гладила величезний живіт. Ми готові і щасливі. Ви готові відмовитися від отрут, якими нас труять, від лікарень і клінік, де нас вбивають, від життя в бетонних коробках і поїздок в залізних банках? Так, кричала Діана і заворожено дивилася на жрицю світла і добра, Валерію Джонсон, в дівоцтві Леру Дубенко. Я навчу вас розмовляти зі своєю дорогоцінною йоні і виробляти енергію. Я навчу вас жити в потоці зі Всесвітом. Я навчу вас бути здоровими і жити до ста п'ятдесяти років. Наш організм не має аналогів ні в тваринному, ні в рослинному світі. Він самовідновлюється і виробляє захист від усіх хвороб. Я розповім вам про лікування силою думки, тим, що дає нам природа. Лера Дубенко, уроженка славного міста Одеси біля самого Чорного моря, була умовно засуджена за шахрайство. Дивом, уникнувши в'язниці, вона познайомилася з американцем російського походження і переїхала в сонячний штат Каліфорнія. Заснувавши секту Святого Сонця, вона закликала парафіян здавати гроші щомісяця для генерації сонячної енергії, любові і здоров'я. Але, отримавши кілька скарг і приводів в поліцію за незаконну діяльність, Лєра щільно зайнялася соціальними мережами і просуванням свого бренду «Сонячний світ» в Інстаграм. Вона в прямому ефірі народила дитину у себе в ванні, чим викликала ажіотаж і величезне число послідовників руху «Життя без лікарів». Вона написала дві книги. Першу «Відкрий сонце в своїй йоні» і другу «Йоні моєї душі». Створила курс йоні майстерності і майстер-клас по зберіганню і приготуванню плаценти в домашніх умовах, отримавши шалений відгук в соціальних мережах. Із задоволенням переглянувши статистику в інтернеті, бізнесвумен Валерія Джонсон докурила цигарку і допила пляшку елітного французького червоного вина. Ці ідіоти клюють на таку маячню, послухай, що мені пишуть, Роб. Але найголовніше, вони купують квитки на мої тренінги по сто доларів, чуєш? У деяких це місячна зарплата. Люба, ми живемо в розкішному особняку, їздимо в Лас-Вегас на вихідні, маємо повну медичну страховку, тому що у нас на двох чотири вищі освіти. Якби ти була злиденною і тупою, ти б теж хотіла отримати за сто доларів ключ від квартири, де гроші лежать. Не гроші, любий, а любов і здоров'я. <laughs> Валерія дзвінко засміялася і почала бронювати квитки в кілька країн пострадянського простору для проведення семінарів. Вона називала цей період жнивами. На жнивах. Ви розумниці і красуні, ви є природа, ви є Бог. Тільки ви можете стати щасливими і здоровими силою думки. Ваші чакри відкриті, життя всередині вас скоро дозріє, з'явиться на світ, без лікарів та інших згубників природи. Пам'ятайте, м'ясо – це зло, а риба, молочні продукти, яйця вам не потрібні, як і вашим дітям. Наша мета – їсти сирі фрукти та овочі. Саме так хоче природа, вона дає нам силу і сонце, світло і розум. Все, що створено природою, благо, все, що створено людиною, призведе до кінця людства. Опрацюйте ваші бажання, почуття.
Усвідомте силу своєї думки, єднання з природою, відкрийте свою йоні назустріч сонцю. Їжте фрукти й овочі, пийте чисту ключову воду, і тіло скаже вам дякую. А мій наступний курс, який я розробила для майбутніх і вже справжніх мам, називається «Не давай лікарям в руки свою дитину». Він коштує тепер ще дешевше, всього п'ятдесят доларів. Придбати курс ви можете, клікнувши на моє посилання в Інстаграм. Діана Лихоліт старанно виконувала всі завдання гуру з С Ш А. Вона купила курс материнства, вивчила книги про йоні і кожен день намагалася заглянути не тільки вглиб себе, але й туди, куди вчила невичерпна фантазія і жага грошей Валерії Джонсон. Діана народила хлопчика у ванній, в зйомній крихітній однушці на околиці Києва. Кожен день вона щосили жувала огірок і намагалася не дивитися на сосиски з сої, гречки і рису, ковтаючи їх. Сергій Лихоліт, чоловік Діани, не поділяв захоплення дружини. Більш того, він намагався достукатися до неї, приводячи в приклад освітні книги по материнству та інші матеріали, які знаходяться усюди, у безкоштовному доступі в інтернеті. У відчаї він скаржився своїм родичам на примхи і захоплення своєї половини. Родичі по відеозв'язку хитали головами, готуючи наваристий борщ та щедро заправляючи його домашньою сметаною. Сергій з очима голодної собаки дивився на екран телефону, де показували борщ, і здавалося, що цей аромат дразнить його, зводячи з розуму, манить апетитними шматочками свинини, лагідно обгортає трохи хрусткою капустою, хизується своїм яскравим кольором і сметанним відтінком. Сергій заглянув у холодильник, де доживала свої останні дні морква. Капуста вже давно померла, а картопля ще досить активно чіплялася за життя. Діана принципово заборонила чоловікові купляти м'ясні продукти, аргументуючи словами Валерії Джонсон, що холодильник – це не кладовище для вбитих тварин. А коли знаходила на полицях приховані делікатеси, то одразу ж, одразу ж відносила їх у смітник. Сергій прощався з родичами, ковтав слину та, грюкнувши дверима, входив обідати у найближче кафе.
Після скандалів через пологи у ванній кімнаті Сергій пригрозив Діані розлученням, але пошкодував маленького і довгоочікуваного сина. Працюючи на двох роботах, Сергій частенько бачив сім'ю сплячою лише пізно вночі, коли повертався додому. Діана ж до вагітності та після пологів займалася саморозвитком і єднанням з природою. Син, синочок, народився крихітним і дуже слабеньким. Він довго не брав груди, синів і захлинався від крику. Але Діана була впевнена, що вона лише провідник душі у цей світ, а інше, розумна природа, зробить вже за неї. Сергій благав Діану викликати лікаря, але дівчина стояла на своєму. Лікарі найбільше зло в світі. Повернувшись з роботи близько опівночі, Сергій прислухався до крихітного беззахисного тільця, яке звернулося манюсіньким комочком на ліжечку. Малюк не дихав. Діана Лихоліт сиділа біля дверей реанімації, біла як стіна, до якої вона привалилася спиною. Її очі були запалені, червоні та налиті сльозами, а порепані від укусів губи, на яких запеклася кров, шепотіли без зупинки такі слова. Живи, живи, Господи, будь ласка, Господь Всемогутній, Боже милосердний, Ісус Христос, Матір Божа, Всесвіт, допоможіть, спасіть, тільки живи, любий. Двері реанімації відчинилися. Діана схопилася на ноги. Ви мати? Лікарка шістдесяти років зняла рукавички, шапочку. Потім вона зняла окуляри і довго-довго терла очі руками. Лікарю, як там мій син? Діана істерично схлипувала і намагалася вгамувати тремтячі руки. Ваш син вже добре, стабільно. У нього післяпологова травма. Необхідно було відразу, негайно їхати в лікарню. У нього сильна анемія. При пологах, швидше за все, було кисневе голодування. Дитина ніде не зареєстрована. Е, де ви його народжували? В іншій країні? Ні, у ванній. В Києві. Лікарка дуже довго дивилася Діані в очі. Напевно, цілу хвилину. Дівчина не витримала і опустила голову.
Лікар зітхнула і пішла по довгому коридору в бік приймального відділення. Доктор, почекайте, спасибі вам, дякую. Сьогодні твого врятували, відкачали. А вчора малятко померло, три рочки. Теж така ж усвідомлена сироїдша. Догодувала дитину до повного виснаження сосновими голками й листям з дерев. Організм не впорався з елементарною застудою. Температури не збивали кілька днів. Казали, що це корисно. Привезли сюди практично труп, а відвезли вже за фактом. А ми, лікарі, винні. Кричала тут, що вбили її дитину. Я, я так не буду більше. Діана стримувала сльози, але вони зрадницьки котилися з очей, боляче обпалюючи шкіру замерзлих щік. Обіцяю вам, вибачте мені. Освіта є, робота, спеціальність. Ні, вимовила Діана, опустивши голову. Приходь до нас прибиральницею, поступиш в технікум, переведу санітаркою, потім в медсестри. У нас тут цілодобові ясла є для немовлят. Все одно місяців шість йому треба відновлюватися під наглядом лікарів, а тут і робота, і при синові будеш постійно. Дівчина енергійно закивала, витираючи сльози, які застеляли очі. Спасибі вам, дякую. Вона нахилилася поцілувати руку, але доктор обсмикнула її. Досить! Зберися вже! Ходімо зі мною, я тобі книги дам. Щоб прочитала від кирки до кірки. Завтра виходь зранку на роботу, у нас санітарка в запої, будеш допомагати медсестрі. Вона тобі допоможе оформитися у відділі кадрів. Діана бігла поруч з лікарем, немов вірний пес. Отримавши книги, вона не втрималася і обійняла лікарку. Та посміхнулася та кивнула Діані, відчуваючи, що сьогодні врятувала не одне, а цілих два життя. Діана вискочила до Сергія, який чекав біля дверей у реанімаційне відділення. Почувши, що з сином буде усе добре, чоловік заридав, закривши обличчя руками. Вибач мені, любий, вибач мені. Діана обійняла чоловіка і заридала від болю, від щастя, від усвідомлення того, що її сім'я – це і є Всесвіт. Це і є те найдорожче, заради чого треба жити, що потрібно берегти і кожного дня дякувати за те, що маєш. Саме в цей момент Безкінечний та щедрий Всесвіт подарував Діані найдорожчий подарунок – врятоване життя дитини і її власне переродження.